Ви тривожитесь навіть коли все добре? Постійно прикручуєте, а що як щось трапиться, не можете заснути або розслабитися, бо щось не так, хоча причин наче немає. І це тривожність. Вона дуже поширена, але більшість з нас не до кінця розуміє, що це таке і звідки вона береться. Отже, що таке тривожність? Тривожність – це не просто емоція, це стан напруження, у якому мозок постійно шукає небезпеку. Вона не завжди має реальну причину. Часто тривога виникає не через ситуацію, а через внутрішнє відчуття, що щось може піти не так. Уявіть, що ваш мозок – це охоронець, і він вмикає сигнал тривоги навіть тоді, коли загрози немає, але охоронець щиро вірить, що він вас рятує. Як тривога проявляється? Можуть бути такі симптоми, як постійне обдумування найгіршого сценарію, напруга в тілі, затиснення, біль у шлунку, спині, голові, безсоння, відчуття, що не можеш відпустити контроль. У деяких панічні атаки, і тривожність часто маскується під перфекціонізм, контроль, гіпервідповідальність. І люди навіть не розуміють, що це тривожність. Звідки береться тривожність? З точки зору біології, тривожність – це еволюційний інструмент. Вона створена для того, щоб ми виживали. Уявіть, що ваш мозок як пожежна сигналізація. Якщо колись дим справді був, вона буде реагувати навіть на пар з чаю. Тіло звикає жити в напрузі, мозок натреновується бачити загрозу, і навіть коли її немає, він залишається на поготові. Також є психологічне походження тривожності. Це той наш попередній досвід, де небезпека була реальна. Якщо, наприклад, в дитинстві була непередбачуваність, сварки, критика, мовчання замість пояснення, мозок дитини вчиться бути насторожі, і він не вимикається. У дорослому житті ця тривожність проявляється як гіперконтроль, очікування гіршого, страх втрати. Також впливають батьківські установки, фрази типу «не радій зарано», «щось добре, значить скоро буде погано», «треба постійно старатися». Такі установки формують внутрішнє переконання, що спокій – це небезпека. І результат – людина боїться розслабитись, бо ніби втрачає контроль.
Незавершений досвід або травма також є причиною тривожності. Коли щось болюче трапляється раптово, втрата, зрада, критика, і ми не встигаємо це пережити, мозок зберігає це як загрозу. І наступного разу він включає тривогу не через теперішнє, а через пам'ять про минуле. Ми не завжди це усвідомлюємо. Отже, тривожність – це не завжди про ситуацію тут і зараз. Часто вона про стару біль, небезпеку, яку ми колись пережили і яку мозок не хоче повторити. Тому робота з тривожністю – це не просто заспокойся, це про те, щоб зрозуміти, чого саме ти боїшся. Бо як тільки страх стає зрозумілим, він уже не такий гучний. Отже, що ж з цим можна зробити? Перше – це перестати боротися з тривогою. Вона не ворог, це сигнал, я чогось боюся, я хочу безпеки. І саме з цим можна працювати. Ось кілька початкових кроків. Перше – це назвати стан таким, як він є. Я тривожусь, а не зі мною щось не так. Практики дихання та практики заземлення. Перевірити думку, а це реально чи я це уявляю? Також корисним є писати свої тривожні думки, так ми їх виносимо з голови. Психотерапія – це не лікування страху, а простір, де ви вчитеся будувати внутрішнє відчуття опори. Тривожність – це не ваша помилка і не вада характеру. Це просто, просто спосіб, у який мозок намагається вас захистити. І її можна навчитися помічати, заспокоювати і жити з нею в мирі. Пишіть в коментарях, що допомагає вам справлятися з тривожністю. Та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Дякую, що були тут. До зустрічі!